І так, що трапилось в декі?
Так, деки, дивимось. Ось у нас загалом дека. Ось зліва направо. Зняли лазерний модуль, ось цей красунчик. Був у нас ось тут, це він у своєму посадочному місці. І що відбувається? Якщо не своєчасно міняється лампа, або лампа неякісна, або, як буває, недобросовісні, як то кажуть, ем, сервісники накручують показники для того, щоб воно, типу, лампочка потроху, трохи більше ходила. Коли вже потроху просто ресурс вичерпується самого модуля, відбувається отака штука. Є таке поняття, як дропи. Вигорає отак поверхня, воно починає, ось бачимо, плавити пластик тут всюду. Ось цю штуку бачимо, як її проплавило, да, вона яка чорна стала. Отака біда стається. Так що з лазерами така сама бачимо, да, як воно все тут поплавилось. Так як і з людьми, як то кажуть, це треба робити своєчасно, з головою, треба знати, що ви робите, інакше, як то кажуть, тут стішок відбувається. Трям-трям, попали на лям. Тому що якщо хед в зборі, то це в нас виходить приблизно в таку веселу суму. Я намагаюся вам показати, як воно вигорає все чудово. Зараз підсвічу, бачимо, така історія. Ось воно так чудово вигоріло. Це все. Кристалу все. Так що так, робимо висновки, своєчасно ремонтуємо, і тоді в нас не буде такої біди.